Друзі, всім доброго ранку. Так, у нас чергові підміни води. І хотів би з вами поділитися. Коротше, така ситуація. Значить, фільтр зовнішній SunSun 703B. Він уже дивлюся, я дивлюсь по флейті. Як ви можете бачити, на флейті оце ось нальот, це таке, як типа чорна борода, ну це ми вичистимо. Значить, яка ситуація? Ну, дуже погано став потік, невеличкий. І мені здається, потрібно його почистити, фільтр. Ось у нас був стікер на ньому, отак приклеєний, коли ми його останній раз чистили. Як бачите, вже пройшло 5 місяців, навіть трішечки більше. Давайте ми зробимо, коротше, я вже ось закрив, виключив його з того, вимкнув з мережі, перекрив кран. Зараз ми його перенесемо в ванну. І як результати, що буде в ньому, я вам покажу обов'язково. Так, друзі, дивіться, злив воду з цього ж самого акваріума і вскрив я фільтр. І дивіться, ось та сама верхня сітка, яка прикриває всі корзини. Дивіться, що на ній робиться. Які клапті, лапті і тому подібне. Оце отаке тільки верхня частина фільтру. Я навіть боюся туди лізти. У губки. Ну, давайте так. А ну тут що у нас? Та тут не менш грязна вода. Коротше, я зараз <laughs> боюсь навіть вам показувати цю воду після того, як я сполосну цей фільтр. Але все одно помию і включусь. Ну, воно легко, бачите, змивається так. Сполоснули. Все чисто, трішки губкою ще пройти. І все буде гарно. Друзі, так, сполоснув, зібрав, промив усі губки, все той, всі наповнювачі. Ось, будь ласка, ще раз покажу вам параметри його, цього фільтра. А тепер, як ви скажете, показувати вам воду чи не показувати? Тому що мені самому страшно стало. Показую. Оп. Дивіться, що робиться. Капець. Біда. Що твориться? А, до речі, оцей синтепон викинув я. Не буду я його ставити, тому що він розлізся. Взагалі, дивіться, як таке. Так щось мені здається, що він просто згнив.
Поки його викинув, поки не буде в мене цей раз без синтепону. На наступний раз, як буду мити, щось придумаємо. Ну, там і так два куски залишилось синтепону у фільтрі, так що я думаю, вистачить. Дивіться, боже, чорнота. Руку не видно. На глибині 10 см руки не видно. Оце ми запустили, друзі. Ну, звісно, чого так вийшло, то що риби там багато, кормьошка і тому подібне. Так що всім дякую, друзі. Будемо запускати його далі в роботу. Друзі, поки ми робимо тут підміни, обслуговуємо акваріум, показую вам картина маслом. Годував я анцитрусів і забув закрити баночку. І дивіться, що тут. Оце вже не знаю, скільки по часу, ну хвилин 15 точно тут сидить їсть. Ну як, добре, Марусь? Капець. Хорош. То що з кормами зараз напряг. Вам прислали підписники корм, так що, будь ласка, геть. А он де одну заникала, дивись. Ось, на, доїдай вже. Одну заникала. Ох ж Маруська. Так, дивіться, друзі, все. Запустив, закачав роботу. Єдиний мінус, який мені не подобається в цьому фільтрі, що не працює, майже не працює оця кнопка. Оця для закачки води в фільтр. Ну, якась вона недопрацьована трохи. Все подивився, все посвітив ліхтариком, ніде нічого не протікає, ну воно покаже. Ну, начебто все чітко, трошки вода змутніла, зрозуміло, по яким причинам погнало шланг трохи бруду. Ну, а дивіться, потік який гарний через флейту, флейту почистив. Все добре. Наповнюємо акваріум і хай працює далі. Напишемо на стікері обов'язково дату, коли ми його чистили. Приклеїмо. І до наступного разу, друзі. Отак.